Вітаю, чарівники та відьми! Сьогодні ми розповімо про новий вид шахрайства, що поширюється серед магічного населення. Темні чаклуни зламують облікові записи у чарокристалах, що вимагають галеон у ваших друзів. Наш кореспондент знаходиться на місці з жертвою цієї зловісної витівки. Що відомо?
Так, доброго дня, я тут, у Госміді, де нещодавно трапився випадок надзвичайно хитрого шахрайства. Місцевого чаклуна пограбували і забрали його магічні кристали. Давайте послухаємо, як це сталося.
Значить, е, просто мене друг позичити пару галеонів. Ну, я нічим не підозрюючи, позичив йому пару галеонів. І ось коли ж йому позичив галеони, е, виявилося, що це був не мій друг, а були шахраї. <laughs> Ну, я в розпачі.
Як виявилось, темні чаклуни використали зловмисне закляття, щоб змусити його перейти на зачаровану сторінку і розкрити свої захисні слова. Вони діяли від його імені, надсилаючи його друзям запити з проханням позичити галеони. Це нова форма магічного шахрайства, яка дуже швидко поширюється.
По-перше, використовуйте захисне заклинання Протекто Дуо, що створює подвійний бар'єр для темних сил, які намагаються проникнути у ваш чарокристал. Цей захист активується лише після введення спеціального коду та підтвердження особистим жестом, який знаєте лише ви. По-друге, уникайте зачарованих посилань. Пам'ятайте, ніколи не натискайте на чаропосилання, які надходять від незнайомих або неперевірених осіб. Краще перевірити джерело перед тим, як відкрити будь-що подібне. По-третє, обирайте складні паролі, стійкі до магії. Складіть пароль так, щоб його не міг зламати навіть темний маг. Унікальні символи і поєднання рун унеможливлюють злом. І останнє, четверте, особисто перевіряйте в випадку запитів про допомогу. Якщо ви отримаєте запит від свого друга про допомогу або позику, не забудьте переконатися, що це дійсно він. Натисніть кнопку «Перевірити друга» або особисто зателефонуйте йому.
Чарівники, пам'ятайте, що темні сили не дрімають. Будьте обережні, не відкривайте е, незнайомих чаропосилань і не довіряйте терміновим запитам без перевірки. Нехай магія захисту буде з вами.